Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здорово, могутні! Братики танкісти, як ваші справи? Давайте напишемо, як ваші справи, як ваші зліва, як ваші спереді, як ваші ззаді. Надіюсь, ззаді все чисто і все прекрасно. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Максик на важкому танчику шведської гілки дослідження kranvagn. Грає своїм зводним, зводний грає на супер коні. А ну по еф тринадцять. На по еф три, точніше, еф тринадцять, ну ти загнув, получай! А ми блуканули його тичку. Чому? Тому що ми грали якраз, виходить, від своїх КВНів, і він не зміг пробити нашу башту. Надто велика проведена броня, виходить, в той момент, коли ми граємо від КВНів. Ти подивися, як він розряджає, ти подивися, як він розряджає свій барабан повністю. Об'є естонця. Естонець залишається без хітпонтів, еф три трошки покусаний, таке враження поки що складається, що, напевно, буде турбач, злив турбач. Команда супротивника. Ну, хотілося б з одної сторони, щоб трошечки бій довше тривав, але й не хотілося б злив, зливу союзної команди, правда. Але такі деколи бувають моменти, коли е, зливається команда союзна тіма, і в тебе є тоді можливість не стріляти більше, укріпляти демеджа, адже бувають союзники такі, що просто всі хітпонти ворожі зжирають, тобі залишають бажання вгризену кісточку. Так, ну поки що, що у нас? Подивись, всі живуть, що з команди супротивника, що з команди союзних сил. Наш взводний заїхав битися з кран... з тим, з, з суперкоником. Ну, по кому буде бити? А по естонцю. Не стріляє, подивись, не стріляє. Я спочатку думав, чому ти не стріляєш? Виявляється, він дозаряджає третій снаряд, хоче весь барабан мати, напевно, щоб на всі сто зразу забрати естонця. На получай... Ні. Не вистрілює, дивись, він барабан. Він все ж таки знов дозаряджає. Грає, виходить, зараз проти естонця від одного снаряду. Бачиш? Подивися, що він робить. І зараз буде блайндом кидати. Дозаряджає снаряд і вогонь. Відправляйся, естонець. Бачиш, естонця забрав не з барабана, а лише, ну, виходить, одним снарядом бив. Одним снарядом бив, не вистріляв всі пульки, всі три із барабана. Ось так він. Така його тактика тепер була досить таки цікавий момент, адже, бачиш, естонець не звертав на нас увагу, тому він зміг собі дозволити таку маніпуляцію своїм барабанчиком, зі своїм механізмом дозаряджання. До речі, нам вистачало пробиття навіть на базових, бачиш, він стріляв по естонцю з-під калібра, адже у нас двісті п'ятдесят міліметрів броні пробиває. Можна зробити і більше, навіть і для кумулятива в триста десять по дефолту. Так, подивися, скільки ми починаємо хапати тичок. І ззаді, і збоку, і спереді, і куди не хочеш, естонець пробиває нас. Естонець, Е п'ятдесят М пробиває нас куди хочеш, адже, дивись, ми стояли в невигідній позиції для себе на рівній місцевості, він просто прошивав наш очучий носик.
На, получаю відповідь. Ти що думав? Подивися по точках, сіра зона получається. У нас в рандомі, в режимі бою перевага на карті Зимова Малинівка, адже ніхто не бере точки, ні союзні тіми, ні ворожі. Всі забили болт на точки, ми йдемо на ка де барабан, у них залишається три танчика, у нас чотири, перевага є наш. А взводний брат ще поки що живе і їде, напевно, забирати Е п'ятдесят М. Можливо, йому це получиться. Так, пішли брати точки, точка Б. Можливо, вже і не треба, адже залишається один танчик їхній ЛТшенка, ВЗшка. Китаєць залишається один, і ми зараз поїдемо до нього. Що робити правильно, добирати його, у нас заряджається. А, останній снаряд наш, третій, який заряджається, кадешиться найдовше, але нам його і вистачить для того, щоб забрати всього бичка. І це перемога, друзі, прекрасна реалізація барабану на крана Вагіна. І це перемога, йдемося на післябойову статистику. І так, танкісти, давайте глянемо, що нам тут надрукувала післябойова статистика. п'ять тисяч вісімсот чотирнадцять напуляного демеджа, тисяча сто вісімдесят заблокованої шкоди, три знищено, шість пошкоджено. А брати по зброї, медалька взводна, головний калібр, майстер та вирішальний внесок також медалька взводна. Пішов плюс на сто п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот тринадцять срібла в свій сейф, свою копілочку, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири е, вільного досвіду зірочок заробляю свій аккаунт. А ми ставимо, друзі, подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага на карті Зимова Малинівка та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж плеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх вже ж на цьому каналі. Ми погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком Максік. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Юкон, рандом, режим бою, перевага аж на чотири точки. Грає взводним, взводний має Type сімдесят один. А у нас блискавіця, за речагами якої сидить наш гравець-боєць під ніком Максік. Це в нас польська ПТСА десятого рівня, яка може вибивати дурь дуже ефективно, якщо грати на близькій або середній дистанції. Краще на близькій, якщо хочеш грати на результат. Але не забувай, танкіст, те, що... Ану, давай, ану, ох! На п'ятсот, непогано, на п'ятсот. Але не забувай те, що вроді є броня, але її немає, адже є дуже багато ахілесових зон, які шиються на ура. Якщо супротивник вміє заряджати в голду, то взагалі проблем нема, навіть стріляй під маску гармати. На подивися! Такий самий танчик, така сама ПТСА, як ми, блискавіця, просто а, голдовим снарядом, голдовим підкалібером шиється в рубку на ура, без проблем та без питань. І дуже сильно зле, що у нас немає тут кавенів, адже у нас всього лиш на всього шість. Хотілося б більше, правда, для такої е, броні з таким мається на увазі кутом нахилу рубки морди. Хотілося б більше. Ну, що маємо, то маємо, це діло таке. Ось ці три позначки потрібно максимально тримати в тонусі в зеленому хоча б або оранжевому кольорі, щоб вибивати максималочку. Подивися, заряджає голдовий під калібр дев'ятсот вісімдесят. Просто в верхній броньовий лист шия є сімдесят п'ять, та якби там броні зовсім би не було, як, як якусь СТшку. Ану ще разок, ану куди? В нижній. Дивися, чому в нижній бив? Тому що він зараз зарядив а стандартний, мається на увазі снаряд, не голдовий, для того, щоб що правильно максимально вибивати, подивися, вісімсот вилітає. Просто красота, по такій ж самій ПТСАУ в задницю. І вже, подивись, на перших хвилинах бою три тисячі дамагу. Просто красота. Та й точніше, безешка їхня дев'яточка виїжджає на сімсот п'ятдесят в бортину. Стандартним снарядом, підкаліберним, до речі, дуже сильно зле. Ще один мінус цієї ПТСАУ, що тут два снаряди, два снаряди, бляха-муха. Все ж таки, виходить, підкалібери, хоча б кумулятивчик дали, завезли, раз не дали ББшенку. Ну що маємо, то маємо, подивися, що він там вибиває, яка цифра тепер в косарь вилітає, це ж просто красота неймовірно. Ну на Т сто ЛТ, на сімсот п'ятдесят сім. Ось бачиш, який геймплей. Подивись, який геймплей. Майже все середня і близька дистанція. Які кущі? Блискавиця ненавидить кущі, адже потенціал цієї гармати просто щезає, пропадає. І все. І тоді грається, як звичайний якийсь важкий танчик в чотириста, який чотириста плюс має альфи. А так, а так потрібно, бачиш, вважати. Незважаючи на те, що вроді броня є, але по факту її нема. Ану. Ану, давай, проджетика, забираємо цей барабанчик. Оп, з доворотом. Скільки там вилетіло, щось не побачив, надто він швидко камерою рухає, але не, не суть, подивися вже на готовий результат. п'ять тисяч дев'яносто шість. І Т сто ЛТ, останній контрольний, забираємо його хітпойнти. Гриля, на жаль, ми не встигнемо забрати, адже, по-перше, ми були на КД, яке десять секунд там триває. І це вже прекрасно. Ось подивись, якщо тако порахувати, е, друзі танкісти, десять секунд КД, так? І якщо грати на максимальній близькій дистанції або хоча б середній, тоді получається так, що шкода на хвилину тут просто офігітільно. А ми дивимося з вами на післябойову статистику. шість тисяч сто вісімдесят дев'ять напуленого демеджа, чотириста шістдесят заблоковано шкоди, три знищено, п'ять пошкоджено. Вирішальний внесок, медалька. Майстер та головний калібр. Брати по зброї, це все зводні медалі. Медалі взводу. Пішов плюс на сто сорок чотири тисячі тридцять чотири срібла в свій сейф, свою копілочку без прем-аккаунту. Ось бачиш, ця машина не прем класу і навіть не колекційної породи, а такі цифри заробляє кредитів. Просто красота. Перше місце, звісно, що по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот дев'яносто дві зірочки вільного досвіду свій аккаунт і три тисячі шістсот шістдесят три, ось бачиш. Заробляє його взводний братик і також три колика підбриває. Ну, ось бачиш, ось такі результати.
Після бойової статистики другого бою, тому ми ставимо вподобайки, ставимо лайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага аж на чотири точки. Це був турбач, злив, зливний трубач, трубач, навіть так можна сказати, зливна труба для команди супротивника, друзі. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. І бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемося з вами.